Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную зайнятися пальчиковими іграми. До речі, вони дуже-дуже корисні, особливо для дітей дошкільного віку. Справа в тому, що у нас на пальцях існує дуже багато нервових закінчень. І коли ми пальчики розгинаємо, згинаємо, масажуємо або стимулюємо, то йде імпульс прямо до нашого головного мозку. А це нам допомагає розвивати наш мовленевий апарат, розслаблятися і тренувати просто наші руки та пальці. Пропоную вам зараз зайнятися невеличкою розминкою. Починаємо з розтирання рук. Можна інтенсивніше, щоб вони аж нагрілися. Потім зробимо таку імітацію, ніби ми з вами миємо руки. Добре. Тепер можна зробити ось такий замочок із таким, знаєте, натягом. Ми начебто хочемо його з вами розкрити. Так, молодці. Тепер давайте спробуємо зробити ось навпаки. Будемо штовхати наші долоньки одна до одної. Пробуємо. Добре. Молодці. А тепер кулачки і розжимаємо, зжимаємо, розжимаємо, зжимаємо. Давайте так декілька разів зробимо. Добре. А тепер уявіть, що ви помили руки і струшуєте водичку. Це така, знаєте, розслабляюча вправа. А потім ніби фиськаєте водичкою, щось поливаєте. Ну що, розминку ми з вами зробили, а тепер переходимо саме до пальчикових ігор. І буде сьогодні їх декілька. Починаємо. І перша пальчикова гра називається «Яєчко у гніздечку». Ми долоньки розітремо і гніздечко з них зів'ємо. Гніздечко, гніздечко, покладем яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся. Моя країна Україна. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю.
квітучу та сильну країну мою, що вміють пальчики робити. Швидко весело ходити, підкрадатися, повзти, вправно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось потримати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім па-па. Рухлива з пальчиками гра. Сподіваюсь, друзі, для вас ці вправи невеличкі будуть корисними. А я хочу вам побажати щастя, миру, до побачення!